Після нічних подій на Майдані Незалежності з самого ранку на Київ вирушили івано-франківці. В одинадцятій годині екстрено зібралися та поїхали на допомогу мітингувальникам депутати Івано-Франківської обласної ради. З собою взяли речі першої необхідності – теплий одяг, ліки, каски на голову та захист на руки і ноги, кажуть, на випадок атаки зі сторони «Беркуту».
Теплі речі, їжу, гроші. Ну, як бачите, що для захисту від Беркуту. Є наколінники, є на голову захист, тому що, ну, я вважаю, що після вчинків, які здійснило це військове, напіввійськове формування, його треба як одиницю ліквідувати.
Депутати обласної ради мають намір провести у Києві виїзне засідання. Там хочуть приєднатися до колег з Тернопільщини та Львівщини.
Через те, що вночі сталося, ми мали бути, як ми на сесії було прийнято рішення в п'ятницю, тобто провести там пленарне засідання. Сьогодні зателефонували зранку, що переноситься, зв'язано з, напевне, з тими подіями, і я думаю, що з тими подіями, що відбулися вночі на Майдані. І я вважаю, що це, ну, правильне рішення з точки зору, щоб ми показали е, в першу чергу собі, а потім і світові, в тому, що ми на своїй землі і маємо право на свободу.
Разом з обранцями на столицю збираються і пересічні мешканці, які обурені подіями минулої ночі.
Збираємося на Київ, бо інакшого виходу вже нема. Ця злочинна влада вже так надоїла людям, що довела вже до ручки. І тут уже питання: або ми їх, або вони нас. Нас більше.
Бачили те, що вночі були?
Бачили те, що було вночі, саме тому ми тут.
На Київ люди їдуть не лише автобусами, але й власними автомобілями.